Все. Кроль, який всіх гризе. У нас безстрашний алабай. Ось о. Ану, ану, покажи. Зараз може випрыгнути навіть з клітки на таку висоту. Ну все, який красавчик наш. Голубенький, такий красивий, породній. Щас погризе курточку. А він не хоче, ба? Він не хоче гризти, він бачить, що він його не прокусить. Нема дурних. <laughs> Нема дурних, каже, пальця дай, я швидко гризану. <laughs> Ні, він хоче, щоб його погладили, да? Да. Даже самі сурові французькі кролі хочуть ласки. <laughs> Ой, ти гля який, представляєш? Він чує, що його знімають, і хоче, щоб всі думали, що він самий красивий і слухняний кролик. Ото правильно. Наша красунька Шоночка. Це та кроличка, хто пам'ятає, що ми її лікували. Вона була щось трошки у нас прихворіла. Так що, отак, але все пройшло, слава Богу, вже вона тут у нас. Ми її пересадили в більшу клітку. І вона тут у нас сидить. Така красунька теж. Це у нас малишик. Наш самий перший кролик. Такий гарний. От що кажуть, щоб там не казали, ми їх коли взяли позаминулого року, вони зразу на другий день захворіли міксоматозом. То ми їх лікували, кололи, з чотирьох кроленяток всі чотири виросли, ну, вижили. І ось цей нам лишився. Дивіться, який гарний. Хоч би не злазить, звичайно, але він не хворіє в нас нічим. Ну, ми його вакцинуємо, звичайно, так як і всіх. Але ну, кролик гарненький. Так що не знаю, чи передає він ту міксоматоз <laughs> кроленятам своїм чи ні, чи він може є розносчиком, не знаю. Але кролик красивючий. Стійкий до хвороб, сидить ось у нас і ніяких проблем нам не причиняє, так як інші породні кролі. Так, ось знімаю наших ще татусів. Ось знизу такий ось теж він простячок. Дивіться, який нельзя, не можна. Простячок такий, дуже, дуже красивий у нього такий окрас. Дуже гарний хлопчик. Це наш ось хлопчик цей.
Як його називають? Каліфорнія. Треба перевірити йому вушки. Щось ми ніяк не можемо вилікувати йому вушного кліща. Треба, напевно, колоти знову. А це наш бургундець. Теж кролик. Він у нас під питанням. Здається мені, що він вже не може бути татусем. Але ми ще раз спробували, то якщо не виправиться, то будемо його прибирати. Так, зараз будемо надівати нашим гусям кільця. Купила кільця їм такі пластмаси. Не знаю, чи надовго вони, чи ні. І хочу їм почепити. У нас тут сіреньких два гусачки і три гусочки. А в біленьких у нас там, бачите, такий нападає. А в біленьких у нас там гусачок і чотири гусочки. Так було в минулому році, все було добре. Дивіться, вже у них між лапками так якби опускається, кажуть, що то опускається яйцевод. То одна вже несеться якась. І отих теж вони, бачите, знизу як трішки опустились уже. А в цих ось у гусачка такі штанці, бачите? Хоча це ні, це гусочка у нас вроді би як. Гусачок у нас тут пішов до водички. Це як наче три гусочки. Але вони ще щось в оцій ось сіренької наче трошки відбивається. Вже тут між лапками опускається трошки животик. Ну, але у тих іще двох он ні. Вони ще тільки-тільки почали гуляти, то ще, напевно, ці будуть пізніше. Білі вже починають заноситись, а ці сірі ще. Їм ось зробили такі, дивіться, такі ось гніздечка зробили їм. Такі ось три штучки. Тут вони тут заходять ночувати. І гнізда, я думаю, щоб було так їм тут зручненько. І цим ось біленьким теж. Бачите, вже купаються, тут ходять. Вода тече. <laughs> Питали в мене, де наші гуси купаються. Отам он під забором стоїть миска, <laughs> то їхня ванна. І все. Так що ось так. Там вон яєчко лежить, яєчко не забирала. Думаю, хай вони почнуть гарно заноситись, тоді Тоді вже почну збирати. Старенькі помітю, щоб лежали в гнізді, як вони наче там є приманочки. А хороші буду збирати. Але ще ранувато, у нас зараз тут щось ідуть похолодання. Так що морози передають плюс 11, то може вони ще і перестануть заноситись, не знаю. Будемо бачити. Наші гусочки отримали стрес трішки. Ось наділи їм колечка, якщо може видно. Ось поки, ну, гусачка зелене колечко, здається. А в гусочок, он, бачите, голубе, червоне, жовте. <laughs> Тепер довбуть, гля. Не можна. <laughs> Не треба довбати, довби собі. <laughs> Це, звісно, треба подивитися, щоб вони хоч не пороздовбували собі ножки. У нас така гусенька, така з білою, з сірою цяточкою там на голові. То вона така у них сама така фаворитка. <laughs> Гляньте, не подобається їм. Ну, але нічого. Зараз налью піду водички. І все. Помаркували ми їх, кожному наділи, ну, кільце різного кольору. Хочу подивитися, хто сидітиме на гнізді, хто найкращий. Ну, знаєте, тут так вони всі білі в минулому році. От я запам'ятала, що та хороша гусенька, що цяточка така на голові темненька. А ці всі не знаю. Так що хотіла розділити їх, але, напевно, не буду, того що ці вже вони всі згуртувалися. Бігають вони тільки всі разом. І навіть коли ми їх загнали тільки що у, ну, домик, вони забігли, ми хотіли їх, ну, половити же ж, да, то тих гусинь, які надівали кільце і викидали, то вони не відходили далеко, хотіли бути разом. Ну, якби у них вже стадо у них вже, ну, виходить, другу весну. Тому розділяти ми їх не будемо. Поки що гусачок справляється. Ну, якось так. Кажуть, що гуси живуть довго. І несуться теж довго, хорошо. Так що ось так. Будуть у нас гусачки всі Так, як і були. Сіреньких поки що буде гусака. Два гусаки, подивимось, який буде оплід. Можливо, тоді десь якогось замінимо, приберемо. Ось так ось. Так, ось сіренькі гусачки у нас теж помічені. Гусачки у нас тут з кілечками он із зеленим і з голубеньким. Гусачок такий червоне, жовтеньке. Теж, звичайно, їм це цікаво. Ну, я думаю, що вони трошки походять і все буде добре. Тому що ми тут мітили гусачка. У нас тут два, то ми мітили одному, надівали як таке желізне колечко, то я переживала, знаєте, щоб не влізло там в ногу, не вросло. Ну таке. Так що ось так. Звісно, вони тільки що отримали стрес, бігали тут, кричали, не хотіли. Ну, нічого, помиєтесь, привикнете. І ось такі у нас гарненькі гусачки. Купаються вони ось у таких тазочках. Водойми в нас немає. Водичку доливаємо їм постійно. Понятно, що коли хочуть купатися, то один заліз, викупався і тазка води немає. Ну, що робити? Такі діла. Теж знаю про те, що гуси добре паруються у воді, але, ну, нема в нас такої можливості, тому якось так. Ці ось ходять. Провірили домик, нема нікого в доміку. І ходять ось. Бачите, так, туди-сюди один за одним. У нас одна ось гусинька, така, мені здається, якась сама менша. А ті он такі величенькі, гарненькі. Навіть одна гусиня така, мені здається, що я думала все, що то гусак. Ось така вон гусинька така ось вона ходить із таким сиреневим колечком. Ну, але бачите, ще у них яйцевод не опускається. Кидаємо їм трошки соломки, щоб було де лапки погріти. Ну, ось так ось. Ось це, отак вони нас купаються. Ну що ж, тут у них ось їда.
Дроблена пшеничка даємо їм. І ось такі ось водичка. Не знаю, чи правильно, чи ні, але ніяких випоїк їм не даю, не придумую там нічого. Так, живуть вони собі та і все. Отак ось. Курям тим даю, звісно, щось у воду підмішую, все таке, бо в курей там то соплі, то ще щось, гусей Бог милував. То такі в нас хороші гусачки. Ось тут у нас індюки пасуться, випустила їх трошки. Тут у мене тут малина була, клубника. І тут восени там бігали, каченя трохи закривала, тих, що гризлися, давали їм зерно. То тепер те зерно проросло. Дивіться, я випустила сюди індюків, то вони вигризли вже, зробили чорну. Ну, але хоч трішки попасуться. Зелененька травичка їм взимку дуже корисна. Так ось індюшки тут ходять, індюки тут ходять. Качки, кури на лапи вже начіпляли собі, дивіться скільки. І ось тут отак бігають. Качечки у нас там. Півник в окулярах он бігає. Нормально себе почуває, так що можна надівати. І ніхто не побитий. І всі ситі і довольні. Отак ось. Дивіться, і більш двір збільшився. Так що більше місця є для курей бігати. Ну, я думаю, що подивлюсь, як воно буде, може, закрию назад, але і качкам корисно буде походити там по тому дворі, і курям. Отак ось.